Привіт-привіт! Мене звати Анна Огойко, я допомагаю готуватися до ЗНО та НМТ з української на всі 200. І зараз у нас, згідно з навчальним планом, жовтень, тому ми повторюємо тему орфографія. І у мене вже є багато відео з орфографії на різні типові теми, які треба знати для тестів. І є також урок про правопис прислівників. Але, як і більшість моїх уроків, це відео спрямоване на таку швидку ревізію, повторення матеріалу, і тому я завжди раджу доповнювати ваше навчання роботою з підручниками. Наприклад, ось такі книги я би вам порадила для того, щоб повторити орфографію. Тут є і теорія, і тести, і вправи, і наприкінці відео ми розіграємо ці посібники. А зараз ми знову повторимо таку тривожну для багатьох тему – це написання прислівників разом, окремо і через дефіс. На прикладі таких слів, як до вподоби, надвоє, в унісон, ми будемо розбиратися, як їх писати. Це завдання завжди було складним, тому що правила там не завжди логічні, їх не можна так просто запам'ятати. Тому я підготувала для вас таке бліц-опитування в нашому улюбленому форматі карток. Я буду показувати слово на екрані, ми будемо його детально розбирати. Я покажу вам слово як завдання, і вам потрібно буде його записати, тому підготуйте зошит, ручку або нотатку. Також ви можете просто говорити вголос, як писати це слово разом, окремо чи через дефіс. Ось такий буде в нас міні-диктант. Далі ми будемо розбирати, як пишеться слово, і також за яким саме правилом ми його так пишемо. Це допоможе вам краще зрозуміти цю тему. І ще наприкінці я дам вам список проблемних слів, які походять від іменників, бо це такий один із найбільш проблемних моментів. Почнімо!
Пишемо разом, окремо чи з дефісами. Раз у раз. І внизу для вас я дала речення для контексту. Правильна відповідь – окремо. Раз у раз. Запам'ятайте таку формулу. Якщо в нас є у, в, по і однакові слова, пишемо їх окремо. Наприклад, рік у рік, день у день, плече в плече, раз по раз. Далі. Як не як. Правильна відповідь – з дефісами. Як не як. Тут уже навпаки. Тобто я запам'ятовую так, якщо є у, в, по, пишемо окремо. Якщо є щось інше, тобто на, не, а, о, що, тоді маємо дефіси. Це всього-навсього, тет-а-тет, пліч-опліч, будь-що-будь. І тут є виняток. Це сам на сам. Запам'ятайте його. Наступне завдання. Врешті-решт. Правильна відповідь з дефісом. Врешті-решт. Тут маємо повторення основ. Врешті-решт. Тоді є дефіс. Близько-близько, мало-помалу, з діда-прадіда. Бачите, тут або є однакове слово, або схожі два слова, які є однаковими основами. Наступне завдання – дотепер.
Пишемо разом. Запам'ятовуємо, що коли в нас є префікс плюс прислівник, пишемо тоді разом. Наприклад, віднині, донині, насправді, потроху, утричі. І це буде більшість слів, але тут є винятки. Це до сьогодні, до завтра, на завтра, на потім, у стократ. Оскільки такі слова, як сьогодні, завтра, вони зберігають своє значення, і тому ми їх пишемо окремо з прийменниками. Наступне – вряди-годи. Правильна відповідь – з дефісом. Тут ми маємо поєднання прислівник плюс прислівник. Такі прислівники, знову ж таки, пишемо з дефісом. Це десь-інде, десь інколи, сяк-так, вряди-годи. Але увага, де-інде пишемо разом.
Так, я знаю, буде багато слів, які треба запам'ятати, винятків. На жаль, це реальність правопису прислівників. Це, можливо, одна з найскладніших тем з орфографії, бо багато слів тут ми пишемо традиційно, і тому просто треба до них звикнути. Наприклад, що пишемо у стократ, але де-інде. Треба просто робити багато-багато тестів і вправ, щоб звикнути до правопису таких слів.
Наступне завдання – мимохідь. Пишемо разом. Мимохідь. Тут є дві різні основи. Наприклад, босоніж – це босі ноги, а мимохідь – це мимо ходити. Такі ось дві різні основи із сполучним голосним особливо пишемо разом. Далі. Кінець кінцем. Правильна відповідь – окремо. Тут запам'ятайте, якщо друге слово стоїть в орудному відмінку, пишемо окремо. Честь честю, чин чином, сама самотою, тим часом. Ким чим. Далі по-справжньому. Обов'язково читайте речення для прикладу, оскільки тут правильна відповідь через дефіс – це по плюс закінчення о моєму и, дефіс по-іншому, по-своєму, по-заячи і так само по латині. Але, звісно, якби ми мали іменник, наприклад, по-справжньому паперу чи щось таке, тоді писали б окремо. Наступне завдання – по п'яте. По п'яте тут пишемо через дефіс, оскільки це по плюс порядковий числівник. Я думаю, ви бачили такі слова по-перше, по-друге, по-третє. Далі подвоє. Правильна відповідь – окремо. Тут ми маємо по плюс збірний числівник. Це такі числівники, як троє, четверо, п'ятеро. Їх пишемо окремо з по. А як щодо на троє?
Правильна відповідь – разом. На плюс числівник. Так само будь-який інший прийменник, крім по, плюс числівник, пишемо разом. Це удвоє, утретє, у чотирьох, поодинці, заодно. Це загальне правило про числівники. Але, як ми вже побачили, тут є винятки. Це по плюс збірний окремо і по плюс порядковий через дефіс. Ось це все, що вам треба знати про прислівники, утворені від числівників. Далі допізна. Пишемо разом. Прийменник до плюс основа від прикметника пишемо разом. Наприклад, до плюс пізній буде разом допізна. За плюс темний – затемна. На плюс швидкий – на швидку разом. Далі. В цілому. Правильна відповідь – окремо. Тут ми маємо в плюс прикметник на ому. Пишемо окремо в цілому, в основному, в середньому. Де-інде. Правильна відповідь – разом. Це ви вже маєте знати. Але тут взагалі спрацьовує таке правило аби, ані, де, чи, що, як. Пишемо разом. Це аби куди, ані скільки, де далі, чи мало, щодуху, якнайбільше.
Це таке правило, яке я пропоную вам запам'ятати скоромовкою. Аби, ані, де, чи що, як. Спробуй повторити дуже швидко. Аби, ані, де, чи що, як. Схоже на назву якогось динозавра, правда?
Наступне завдання – казна що. Правильна відповідь – дефіс. І тут ще одна скоромовочка – це казна хто зна, бозна, будь то не будь, про дефіс не забудь. Казна куди, хто зна як, бозна скільки, будь-де, десь то, де-небудь. Йдемо далі. На самоті. Правильна відповідь – окремо. На самоті. Це прийменник плюс повноцінний іменник самота окремо. Але тут я також раджу запам'ятати таке неофіційне правило. Сам завжди любить бути сам. Завжди пишемо окремо. Сам на сам, сам по собі, на самоті, сама самотою. Сам любить бути сам, тому, мабуть, хоче писатись окремо. Якось так. Наступне. Згори. Знову ж таки, тут читаємо контекст речення, і на тестах це обов'язково треба робити. Якщо є речення, ми вчитуємося в його зміст. Тут пишемо разом, оскільки згори тут означає зверху, це прийменник плюс іменник у значенні напрямку, пишемо разом. Хоча, якби було ми зійшли з гори, тоді писали б окремо, бо це конкретна гора. Далі. Опівдні. Правильна відповідь разом. Прийменник плюс іменник у значенні часу пишемо разом, як от вранці, влітку, з вечора, надвечір, поночі, за північ. Хоча тут є винятки, це на світанку, до обіду, під вечір. Запам'ятайте, тут, в принципі, очевидно, що пишемо окремо.
Далі на диво. Правильна відповідь окремо. На диво. Це прийменник плюс іменник, який зберігає повноцінне значення. Пишемо окремо, так само як до вподоби, в унісон, на виплат, під силу, по правді. Я виписала для вас тут типові якраз випадки, які трапляються в тестах. І останнє завдання – насторожі. Насторожі пишемо разом. Тут якраз протилежний випадок, коли прийменник і іменник, який втрачає повноцінне значення, тоді пишемо разом. Тобто це слово зливається з прийменником і утворює вже щось нове, як от безвісти, вголос, дощенту, зроду, за очі, надвечір.
Так, я знаю, може бути важко зрозуміти різницю між зберігає і втрачає повноцінне значення. Якщо дуже багато думати, то насправді можна навіть ускладнити собі життя. Тому, можливо, краще багато разів просто прочитати ці слова і попрактикуватися на тестах і вправах. Тому я підготувала для вас таку табличку найскладніших випадків правопису прийменника з іменником.
Разом пишемо безвісти, без перестанку, окремо без відома, без жалю, без кінця, без кінця краю, без ліку, без сліду, без смаку, без сумніву, без упину. Разом вбік, вголос, вкупі, вплач, впоперек, всмак, вщерть, униз, уранці, усередині. Окремо в ногу, в обмін, в обріз, в позику, в цілості, у вісні. Разом доверху, до віку, довкола, доволі, догори, додолу, додому, донизу, дотла, дощенту. Окремо до вподоби, до краю, до ладу, до обіду, до останку, до пари, до речі, до смаку, до снаги, до сьогодні. Разом збоку, зверху, з віку, зрештою, зроду, зсередини, окремо з болю, з-за кордону, з переляку, з радості, з розгону. Разом заміж, за очі, за північ, зараз, заразом, окремо, за дня, за кордон, за кордоном, за рахунок, за світла. Разом на бік, на виворіт, на віки, на дворі, надміру, на останок, на пам'ять, на половину, на початку, наприклад, нарівні, на силу, на сторожі. Окремо на бігу, на біс, на вагу, на весну, на вибір, на видноті, на диво, на жаль, на зло, на зразок, на льоту, на око, на прощання, на радість, на самоті, на славу, на слово, на сміх, на совість, на сором, на ходу, на щастя. Хух. І далі разом підряд, окремо, під боком, під вечір, під кінець, під силу.
Разом повік, поволі, поночі, поруч, поряд, посередині і окремо по правді, по совісті, по сусідству, по черзі.
Раджу вам переглянути ще одне моє відео про прислівники, де є тести, а також зібрані основні правила, які треба запам'ятати до тестів. До речі, а як вам такий формат відео, як сьогодні, з картками і поясненнями? У мене є інше відео в такому форматі, це іншомовні слова. Посилання на нього буде під цим роликом, а ви запропонуйте, які ще теми ми можемо повторити в такому форматі. Давайте знати в коментарях. А зараз довгоочікуваний розіграш. Будемо розігрувати ось ці книги, які я вам просто хочу порекомендувати, хоча я не рекламую їх ніяк, тобто це не оплачена реклама, але мені просто подобається, що є спеціальні книги з орфографії, де є всі правила, і в різному форматі ви можете в такому форматі почитати, в такому і виконати також деякі тести та вправи. Так от, для розіграшу пропоную написати вам в коментарях щось цікавеньке, веселеньке і використати 10, як мінімум 10 прислівників з цього списку нашого величезного. Ви можете проявити свою творчість, нам завжди цікаво читати ваші коментарі, хоча я не буду вибирати там найцікавіший коментар, ми просто оберемо серед усіх історій випадковим чином. Результати розіграшу будуть наступного місяця у розділі «Спільнота» на Ютубі. Бажаю вам успіхів з розіграшем та з прислівниками. Бережіть себе, на все добре!